Ми оточені ворогами. Куди ще ти хочеш піти? Я поклявся вашому батькові захищати родину. Кожен союз має свою ціну. Зікфрід Сантенський. Історії правдиві він вбив дракона. Покажи мені своїх ворогів. Я омиюся їхньою кров'ю. З ним ми зможемо виграти цю війну. Наш єдиний вихід об'єднатися з Валькірєм. Якщо йому доведеться битися, то він загине, як і всі інші. Ніхто не в змозі здолати її сам. І я теж. Hey! Вона донька богів. Валькірія. Вона не така, як ми. Ми не можемо дарувати їм життя. Якщо ми не знищимо їх, вони вб'ють нас. <плес> Ти присягнув їй. Скажи їй, що вона для тебе значить. Не змушу її страждати. На чиєму тибоці, на моєму зікріда чи моєї сестри. Ця родина усе, що в нас є,